Сьогодні покажу вам, як цвіте ліщина. От, уважно дивіться, брунячка, оце її цвіточок, квіточка. А тут пилок. І теж є брунячки, які. О, ну, дуже довго я не знала, як воно. Має ж бути квіточка, ось вона і є. Це, до речі, гарні кадри. Ось при хорошому збільшенні квіточка ліщини. Ну, рухається гілочка, то трошки тремтить, звичайно, зображення, але ж воно є.